Судів, починаючи від Конституційного, від Верховного і до районних, які служили Януковичу, які сажали наших побратимів, які переслідували людей. Всі вони мають бути негайно звільнені з роботи і віддані під суд за зловживання. Що стосується Беркуту, сьогодні нам міністр внутрішніх справ Аваков повідомив про те, що він підписав наказ про розпуск спецпідрозділу Беркуту. Я вважаю, що цього недостатньо. Їх треба не лише розпустити. Всі керівники спецпідрозділів Беркут мають сидіти на лаві підсудних. Всі співробітники Беркуту, які кидали в нас гранати, які труїли нас газом, які вбивали наших побратимів, мають сісти на лаву підсудних. Усі інші беркутівці повинні бути звільнені з вовчим білетом і ніколи в жодному випадку не брати більше до правоохоронних органів. Хто нас захищатиме? Можуть мене спитати. Той, хто захистив Майдан, той, хто захистив Україну, самооборона, правий сектор, афганці, чорнобильці, інші захисники. Тому я пропоную парламенту розглянути питання про створення Національної гвардії України і наших героїв зарахувати до Національної гвардії. І це будуть ті захисники, які захищатимуть Україну, які захищатимуть порядок з присвоєнням звань, з пенсією від держави, таку, як отримують сьогодні президенти і чиновники. Отакі мають бути пенсії в наших оборонців. Вчора Верховна Рада проголосувала рішення про присвоєння посмертно звання Героя України нашим побратимам, яких убила банда Януковича. Я завтра пропонуватиму на розгляд Верховної Ради, щоб прийняли рішення, щоб всі інші наші побратими, які, на щастя, залишились живі, але які отримали поранення, які отримали ушкодження, щоб їм було присвоєно статус учасників бойових дій.
З відповідною підтримкою держави. Держава нас хотіла вбити, держава Януковича, держава наша демократична повинна цих людей підтримати, шанувати і цінити. Так чи ні? І останнє. Я звертаюсь до міністра внутрішніх справ, до генерального прокурора, до голови СБУ, до міністра оборони, до керівника служби зовнішньої розвідки. Якщо ви дасте можливість Януковичу чи комусь із його бандитів втекти в Україні, будете Майданом всі звільнені і віддані під суд. Так чи ні? Януковича знайти з-під землі, сатрапів його знайти під землі, осюди, на Майдан, на